Вітаю вас, дітки! Пропоную вам відгадати загадку. Любить він подорожувати, в різних країнах побувати і в похід піти до лісу, бо пригоди його кличуть. Хто це, дітки, ви здогадалися? Це турист. Діти, а ви знаєте, хто такий турист? Турист – це людина, яка подорожує по Україні або до іншої країни. Знайомтесь, малятка, це Марічка. Вона дуже любить подорожувати. І сьогодні вона запрошує нас з вами в подорож, яка називається «Сім природних чудес України». Перед тобою туристична карта нашого походу. І ми вирушаємо у місто Херсон, де знаходиться біосферний заповідник Асканія Нова. Асканія Нова – один з найстаріших наших заповідників, який називають райським садом. Був заснований Фрідріхом Едуардовичем Фальцфейном у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. До його складу входять заповідний степ, дендрологічний і зоологічний парки. Основним завданням парку є збереження видів диких тварин з усього світу. На його території утримуються тварини з різних континентів – лами, голубі гну, поні, косулі, коні Пржевальського, антилопи, кулани, верблюди, буйволи та багато інших тварин, які занесені до Червоної книги. А ми продовжуємо нашу подорож, і далі нас чекає природне диво, позначене на карті. Це гранітно-степове Побужжя. Ландшафтний парк Гранітно-степове Побужжя, який, як заповідна територія, був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Це справжня гірська країна серед українського степу. Гранітно-степове Побужжя має значну кількість унікальних об'єктів живої природи. Тут зростає багато рідкісних рослин, які можна побачити лише в цій місцевості, адже вони більше ніде у світі не зустрічаються.
Ми з тобою повернулися до маршрутної карти нашого туристичного походу. Далі ми відправимося у мандрівку до природної пам'ятки України Дністровського каньйону. Дністровський каньйон найдовший не лише в Україні, а й у Європі. Природа Дністровського каньйону своєрідна і неповторна. На його території знаходиться майже сто пам'яток живої і неживої природи світового значення. На окремих ділянках зустрічаються рідкісні види дерев та кущів. Тут водяться багато різних видів тварин. Ми знову вирушаємо в дорогу. Далі на нас чекає відвідування Мармурової печери. Це природне диво України. Унікальна за красою Мармурова печера зі складною системою залів і галерей, розташована на одному з плато гори Чатирдаг і складається з трьох частин – головної і нижньої галереї та бічного тигрового ходу. Температура повітря у ній зберігається постійно, плюс дев'ять градусів. Наступний куточок нашої країни – Національний природний парк Подільської Товтри. Національний природний парк Подільські Товтри було створено указом Президента України двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. До складу Національного природного парку ввійшли понад сто тридцять об'єктів природно-заповідного фонду. За рослинною різноманітністю Товтри займають третє місце після Криму і Карпат. Наступний маршрут особливо зацікавить того, хто захоплюється водним туризмом, адже далі на нас чекає екскурсія до озера Світязь. Серед природних туристичних принад Волинського краю озеро Світязь стоїть на першому місці. Воно є найбільшим і найглибшим озером природного походження в Україні. Озеро Світязь живиться потужними підземними артезіанськими джерелами, а також за рахунок опадів. Жодна річка сюди не впадає. На нас чекає ще один унікальний водний об'єкт України – це озеро Синевир. Озеро Синевир вважається природним скарбом і візитною карткою українських Карпат. Живлять озеро три струмки, підводні джерела та атмосферні опади. Вода тут чиста та прозора. Береги озера стрімкі, місцями обривисті, порослі віковими ялицями та смереками, що нагадують пухнасті зелені вії.
Ось і завершився наш віртуальний похід до семи природних чудес України. Ми впевнені, що відтепер туризм стане для тебе найпопулярнішою формою відпочинку з активним пізнанням навколишнього світу. Адже під час мандрівок, подорожей міцніє почуття дружби, розширюється світогляд, розкриваються індивідуальні здібності, виховується любов до природи рідного краю. Полюби красу душею, рідний край свій обдаруй, з добротою в серці з нею, вдаль прийдешню помандруй.